Я додому.
Добрий всім раночок! Ми з Ангелінкою вже розпочинаємо домашні справи. Я буду заправляти ліжко, ну, а вона мені сказала, що я тебе тут посижу, почекаю. Такий в мене <laughs> помічник маленький, який буде сидіти в шафі і чекати, поки я заправлю е, ліжко. Бачу, вже вона е, дістає одяг. Да? Вже так не виходить. Ось чому завжди у неї е, такий безлад у шафі, тому що вона їх достає сама. Це поличка, яку вона дістає сама і робить ось таке. Мій командир вже все проконтролював. Так, ми збираємося з нею на вулицю, хоча в нас на вулиці прохолодно, я вам скажу, що не стає тепло, як би не хотілося мені, але тепло ще не стає. Ми вчора взяли з собою розсаду на участок, і я її привезла назад. Як я подивилася, там все почервоніло, багато що, ну, ще не здохло, але я думаю, що воно не відійде. А може, а може відійде, не знаю. Загалом, але все страшне, і мені було шкода, знаєте, стільки часу, стільки е, труда. Це я, знаєте, що зараз роблю? Витираю Ангеліну, бо вона е, нафарбувалася, бачите, ось тут поросятко. Е, багато часу потрачено, і мені трішки е, шкода цього часу. Ой, хто це падає? Але ми зараз збираємось на вулицю. Я зараз причешуся, Ангеліна причешеться. Е, так, так, да. Будемо не мавпи, так як мені одні писали, що ви замріяна мавпа. Ну, нічого страшного.
Мам, мам, я не хочу, я не хочу.
Нехай будемо мавпи. Е, що?
Хочу.
Грушку не хочеш? Та не їж, залиш, Ростік з'їсть. Моя дитина не хоче їсти пюрешку з яблукою та грушею, то вона зараз їсть поки що тільки яблучко, а грушу залишить Ростіку ось тут в цьому пакетику. Каже, що вона грушу залишить. Їж яблучко, да.
Хочу.
Угу.
Сирене.
Зелене?
Да. Вот.
Ну, а я після вчорашньої корекції своїх е, брекетів сказала, що дуже гарний, класний результат, що буває, що люди е, на протязі декількох місяців не досягають такого. Дуже класно, що в мене е, все добряче піддається, але воно і добряче, знаєте, е, болить. Е, сказала, що дуже гарно рухаються зуби, можливо, ми швидше досягнемо того результату, якого би Хотілося. <clears throat> Це дуже класно, але після вчорашніх підкруток я можу їсти теж тільки ось таке, тому що все, знову вже не жується, всі зуби болять. І я думаю, декілька днів пережувати щось просто нереально. Вчора ввечері ще було більш-менш, але я відразу відчула, що такий певний, знаєте, тиск на зубах. І вона мені поставила такі резинки, які натягуються прямо десь туди. <laughs> Ой, в мене полетіли шкарпетки. <laughs> Це ми складали прання, і Ангеліна кидається. Ауч! Весело, зато так весело!
Не.
Зато так весело! Така вона в нас е, балавуща е, дівчинка. Будемо ми збиратися на вулицю, підемо а, і зустрінемо Ростусика.
Ну,
Певно, що ми підемо зустрінемо Ростусика, да, і нам треба ще сходити по одну справу, трішки далековато йти, і я її уговарюю, щоб вона поїхала на колясці.
ой, ой, ні.
В нас же ж є ще коляска-прогулка, хоча я її вже думала, потрібно продати. Ми нею не користувалися, певно, півроку точно. Вже її треба помити та е, продати. Можливо, зараз я її вговорю, бо мені треба швидко і я не хочу їхати маршруткою.
Я хочу
Ми зараз коляскою поїдемо, посадимо рижого, ще когось, прогуляємося і заберемо Ростусика додому.
Ой, ой,
Зустрінемо просто, ми його не забираємо, а просто зустрічаємо, бо він у нас самостійний хлопчик, який сам іде додому, хоча зранку ми його завжди завозимо, заводимо, проводимо, бо він йде дуже довго. Нам йти хвилин п'ятнадцять, він може йти хвилин сорок.
ой.
Ну, знаєте, так як дитина.
Рибочку.
То камінця б'є, то ще щось <clears throat> робить.
Мам, мама, мама.
Тому ось такі у нас справульки.
Пробуй.
Збираємося. Ммм, Ммм, вкусне дуже.
Хочеш.
Дала Ангеліна, <laughs> бо то в мене вже впав телефон. Дала Ангеліна мені цією штукою по зубах, і прям добряче відчутно. Всі передні зуби і всі-всі-всі добряче-добряче відчутні. Відправилися ми на прогулку і по справах. Ангеліна сидить в колясці, їсть соломку, а я кайфую від природи, йду в тиші, дитина зайнята соломкою. Дуже гарна природа в нас, але сьогодні вітряно, і я йду, <laughs> прям видно, що роздуває сильно мою гривку, і вже будемо зараз зустрічати Ростика. Ми вже добряче нагулялися, зустріли цього хлопчика. Ангеліні безмежно сподобалось їхати в колясці. Вона їде стоячи, ну і будемо продовжуватися, да, будемо продовжувати збиратися на море.
А мені тобі в колясці сподобалось. Тобі сподобалась коляска?
Нам потрібно дещо докупити, потрібно купити в аптеці, тому що час дуже швидко йде, а аптечка у нас абсолютно Не зібрано. Зберу хоча б щось, щоб в останній день мені треба буде і поливати вазони, і щось залишити їсти. Ну і всякі такі різні збори, щоб я не думала ще про те, що мені треба прикупити щось в аптеці.
Мені смішно.
Так що йдемо в Аврору, а потім в аптеку.
Тобі смішно?
Найголовніше, що ми викупили сьогодні, це такі класні босоніжки. Дуже важко, як я й говорила, на Ангелінину ніжку знайти босоніжки, але знайшли, що регулюється саме ось тут. Бо у всіх капцях тут не регулюється, дуже-дуже-дуже важко, що тут не регулюється, так як у неї, знаєте, така ніжка товстенька така.
Можна одві. Отакий. Одві. Можна одві. Можна одві.
І дуже класні. Можна йти на двір і їхати на море. І дуже класні такі собі босоніжки, босоніжки сандалі.
Можна, можна одві.
Мені дуже сподобалися, і ціна на них зовсім крутезна. Прикиньте, чотириста гривень за ось ці от босоніжки, ну, класнючі. Я думаю, нам їх трішки вистачить. Можна було би взяти дві пари, бо були різних кольорів, але вже не було в нас трошки по фінансах, хоч чотириста гривень, але не було вже в нас, знаєте, стільки грошей, тому ми трішки взяли ці, потім, якщо, то візьмемо ще. Я пам'ятаю, в якому магазині, якщо будуть, то прикупимо ще одні. Бачите, в неї така достатньо довгенька ніжка двадцять шостого розміру, вже із не малюточок, <laughs> таких з більшого взуття ми брали, бо малюточки до двадцять п'ятого.
Мені сміті.
Ну, класні, мені подобаються ці босоніжки, і класно, що вони регулюються.
Мам.
Ось така покупочка. Так, показую, що взяла маску ось таку для волосся, тому що в мене буде дуже сильно пересихати, в мене фарбоване волосся і сильно-сильно пересихає на морі від солі, від піску, від цього всього. Тому взяла таку маску, взяла такий шампунь, який буду використовувати як гель для душа. Теж не буду брати окремий гель для душа, не знаю, що там буде. Ей, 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 Ангелін, Ангелін, це не можна, це ж ліки. Так, показую, що ще з такого я взяла. Взяла маленьку зубну пасту, це нам буде з Ростиславом. Ось таку бритву.
Мені.
Тобі буде дитяча, тобі буде дитяча.
Мені. Пану Ростиславом Байдайським Олександровичем.
Ростик здав все, все, що тільки можна було. Так, взяла ось такий захист від сонця. У мене там є ще один, Ростик їздив на Тенеріфе, більший такий, там його залишки, теж ми його з собою візьмемо. І взяла ось такий маленький, думаю, нам його вистачить.
Це мені. Це мені. Це мені.
Угу, це тобі, да. Смужки для ацетона, тому що в нас може бути таке, коли отруєння, то ацетон.
Саме головне, що ми купили.
Так, парацетамол взяли дорослий, я позабираю коробочки, а візьму просто, поки що складаю в ось таку сумку прозору, але потім окремо відложу ліки, а окремо відложу Саме заберу хімію, косметику таке.
Ти вже з'їла? Ще їсиш? Треба доїсти.
Отикаїн купили для вуха. Таке буває, що від води, знаєте, потрапить вода і запалення в усі, потім болить вухо. Можна з одного року діткам. Тому взяла парацетамол, смужки, взяла дитячий нурофенчик, ось такий от форте. Ну і ще різні такі, як смекта. Ще що там я передивлюся свою аптечку домашню і звідти вже візьму. Ось така маленька покупочка. Перші збори, знаєте, вже пішли. Не хочеться нести, вести, знаєте, багато всього, так як дорога буде автобусом, то не хочеться все вести, знаєте, це ж діставай того чемодана. Потім, якщо ще буде пересадка з автобуса в автобус, то не дуже хочеться, тому ось так от. Складаю в такі сумочки, у мене є їх декілька, і щоб було, знаєте, зручно і хорошо, на всяк випадок, бо купити щось за кордоном з ліків це просто нереально.
Це моя. Моя.
Так як моя донечка відправилася на денний сон, і я вам скажу, що з кожним разом її стає все важче і важче вкладати на цей денний сон. Ми раніше влягалися о дванадцятій годині, зараз перейшли вже на першу, другу годину. Ну, так як день зараз, знаєте, став більшим, довшим, і дитина світить сонце, <laughs> знаєте, активна така, важко її зупинити, прям цю активність. Я не знаю, вона прям <laughs> дуже в мене така активненька дівчинка, якщо ви замітили, і мені важкувато її вложити вже на денний сон. Але думаю, що піде в садочок і там будуть, всі дітки будуть лягати, і вона теж буде лягати спати. Я швиденько п'ю чай, який вже майже-майже остиг. Добре, що я зловила, що він ще повністю не остиг. Під'їдаю вафельку, <laughs> дивлюся у другому телефоні новини останні. Завтра день вишиванки, пам'ятаєте про це? Одягаємо завтра гарнесенькі вишиваночки і прямуємо на роботу. І кругом, хто йде в люди, одягайте гарні вишиваночки. Теж завтра Ростік йде в школу в вишиваночці, а я ось добре, що згадала, прочитала у новинах, треба сьогодні її ще підготувати. А я займаюся домашніми справами, поки дитина спить, швиденько хочу щось зробити. Є справи, яких ніхто ніколи не бачить, але все рівно вони робляться. Слухаю щось собі в наушниках цікаве. Слухаю завжди щось різне. Буває, що слухаю музику, буває, що слухаю якусь аудіокнигу. Ну, кожного разу зразу щось абсолютно різне, що, знаєте, під натхнення. Буває, що навіть якесь кіно вмикаю, але це буває дуже рідко.
Не люблю щось таке прям е, затяжне. Зараз як вімкну одне кіно, а воно <laughs> мене затягне на пів дня. Тому я вмикаю щось таке, <laughs> щоб трішки розгрузити е, мізки і побути, знаєте, з собою наодинці. То вмикаю, буває, якусь там музику або щось таке, взагалі, що можна слухати просто на фоні. Тому прибираю трішки, бо ж на кухні, як завжди, кухня у мене жива, на ній завжди багато всіх, та я займаюся справами. Є зелень, яку треба сполоснути, трішечки промити і, певно, що вже наріжу і поставлю в пакетик в морозилку, а потім, якщо вдома не буде зелені, я її просто кину в якийсь супчик чи що, бо вона вже почала трішки псуватися і в холодильнику не хочеться викидати, тому я зроблю е, саме так. Бігаю ще, <laughs> перевіряю, чи спить там моя дитина, вона спить, а я ще зайнялася перебиранням аптечки, повикидаю все непотрібне, дивлюся, чи е, сроки годності всі, знаєте, в нормі, що вже зіпсувалося, все викидаю. І забираю великі такі баночки, <laughs> коробочки і покажу вам дуже класну штукенцію, можете собі зупинити. Ось такий чайочок, який можна пити, саме пив чоловік, коли у нього було закладеність носа і розкладає просто все. Ще така зубна щіточка, просили показати, показую вам. Я вже не знаю абсолютно, що готувати на кінець, ну ще не кінець, але <laughs> середина тижня, а я вже не знаю, що готувати. Постійно треба чоловікові щось з собою на роботу давати, тому для мене це постійно, знаєте, в пошуках чогось, щоб це приготувати. Обсмажила цибулю, моркву, приправи, додала ще томатну пасту, і є у мене рис напівзварений, я його поставила зранку відварювати зі шматочками м'яса. Зараз я ось це перемішаю з цим, трішки доляю ще водички і трішки провару. Ось така буде каша, бо дійсно вже не знаю, треба подивитися щось, знаєте, в пошуках нових смачненьких рецептів, щоб було просто, швидко і, звичайно ж, смачно. Так, паралельно ще підсушую м'яту, вона в мене вже досихає, але в цього разу чомусь вона не дуже гарного кольору, такого, в той раз була зеленіша і, мені здається, була красивіша. Хочу вам ще порекомендувати для всіх, хто любить манго, ось це морозиво дуже-дуже, прям придуже-дуже смачне. Смачне морозиво. Тобі смачне Орео, да?
Тут прям шматочки манго, дуже класні, сподобалися Ростику і сподобалося мені, смачненьке, таке класне. В нас є магазин, і тобі сподобалося. У нас є магазин «Грош», і воно там зараз по класнючій просто акції. Ну, це купували не ми, звісно, це нам так підказали, сказали, але дуже класне. Ось така я сьогодні вам все щось показую, що купити, що би прикупити. <laughs>
Так як часто не потрапляє саме ось ця рутина вечора нашої сім'ї у кадр, тому вирішили ми сьогодні зняти повноцінний день і показати, як проходить наш вечір. Стараємося щось поробити, вімкнули щось там ще на телевізорі та й граємо гру. Ось ця фортеця кожного дня у нас грається. Я з Ростиславом граю, ну а Ангелінка нам <laughs> допомагає. Вона грає якусь свою певну гру, а ми <laughs> граємо з ним ось цю гру. Останнім часом вона грається, що вона маленька дитина, ось знайшла свою стару пастушку і нею грається. Каже, що вона малесенька лялюся. Допомагає нам гратися, каже, що вона вже катається на конику, ну, їй загалом не дуже цікаво з нами грати цю гру. Вона постійно хоче, щоб я з нею щось пограла, інше, <laughs> зовсім інше, не те, що ми граємо з Ростиком, щоб я повністю була з нею в її грі. Але я думаю, це дуже важливо знаходити час, проводити його хоча б ввечері, хоча б півгодиночки свого вільного часу проводити з дітьми або в колі сім'ї. Ось так безтурботно зіграти один раз гру і можна йти <laughs> продовжувати робити свої домашні справи. Ось такий видався у нас день. Ось так ми проводимо вечір. Нас ще попереду чекає процедури, такі як вмивання, чищення <laughs> зубів, ну і все інше, готування до сна. Вам щиро дякую за те, що дивитеся відео, за те, що коментуєте. Це дійсно допомагає сильно просувати канал вперед, за що я вам безмежно вдячна. І дякую, що вас вже так багато. Ви для мене як маленька або вже не маленька, достатньо велика родина.